Заливаємо бензин. Диви, самотеком. Ну, є нюанс, да?
А, пробку відкрий, що воздух попаде.
Ага. Опа. Ого, то там дійсно літрів два з чимось. А ну почекай, гляну, як воно там. Дай, ну?
Що?
А, оце ця. Чекай, оце цей кожух, це його і рве, да?
Ага, він не підійде.
Чо?
Чи підійде? А, ні, підійде.
Підійде?
Да. А, ні.
Та да чи ні?
Ні.
Довжина шпильок?
Да, це особливість рату.
А у них короткі шпильки?
Да, у них пряма площадка, тут бачиш, отак.
Бачу.
Це тільки китайський на двіжок. Бак.
А в нас є? Нема. А ті, що в нас на розборці на продажі бачки? Бачки, двигателя.
Треба дивитися, що до них там.
Ну от, думали, що зараз за минутку все рішимо.
Портаж ми зараз знімаємо.
А, портех.
От усиленно, ну, у нього таке саме.
А де ратовський ухо? Де двигатель ратовський є? Глянуть. На чому стоїть?
Вот, ну от тобі примір на віброногі.
А ну-ка.
Диви, бачиш, у нього ушки? Диви.
Ага, а це коротенький, це ратовський, да, двіжок?
Бачиш? Да.
А в тих під кутом. То вони ще під кутом не наче і длинніше.
Да. І длинніше.
Нюансики. Оренда обладнання в Житомирі, прокат-сервіс. Кого цікавить будь-яке обладнання з нашого асортименту. Контакти в шапці профілю, наш сайт також закріплений там.